Всіх вітаю на каналі. Не було довго дуже відео на цьому каналі, на то були дуже вагомі причини. І на даний час ми відроджуємо канал, починаємо записувати відео на каналі, починаємо нести користь користувачам, корисну інформацію, яка допоможе в користуванні телефонами на базі Android або комп'ютерами, ноутбуками на базі Windows. Надалі контент весь на каналі буде виключно українською мовою. І сьогодні довгоочікуване відео на тему навігатора Google карти. Я розкажу, як я користуюсь ним, використовуючи карти офлайн. Як я їх скачую, можу користуватися даним навігатором без підключення до мережі інтернет. І поїхали. Навігатор карти. Як користуватись їм? Тобто я скачую області, максимальну кількість областей, максимальну кількість він дає на скачування, це двадцять п'ять. Тобто я їх всі скачую по можливості і потім використовую цей навігатор навіть в тих місцях, де немає мережі. Карти автоматично можна поставити на оновлення, вони будуть постійно оновлюватись і будуть постійно в актуальному стані. Як я це роблю? Для початку ми пишемо в пошуковому рядочку область, яку необхідно скачати. Наприклад, першу область я скачую Львівська. Я пишу слово Львівська. І мені цікаво не Львів, Львівська область, а саме назва Львівська область. Львівська область. Натискаємо на даний пошуковий запит. У нас виділяє навігатор всю нашу область, яку необхідно закачати. Далі я нажимаю на хрестик, закриваю, нажимаю на цю піктограму, переходжу в офлайн карти і натискаю на кнопку «Виберіть власну карту». Натискаємо на кнопку «Завантажити». І коли у вас починає завантажуватись назва області, це значить, що почалося її повне завантаження. Якщо ви дещо вибрали невірно, можливо, збили сам масштаб, тут буде відображуватись назва карта один, карта два і так далі. В такому випадку ви це все діло видаляєте, нажимаєте на три крапки і нажимаєте на кнопку «Видалити». І в такому випадку нам необхідно трішки погратися з масштабом, можливо, зменшити його, а можливо трішки збільшити. І потім виконуємо ті ж самі дії. Нажимаємо на піктограму, переходимо в офлайн карти, виберіть власну карту, завантажити. І знову у нас з'являється Львівська область. Тобто це вірно завантажується карта. Ну і давайте на прикладі ще однієї області. Область, Житомирська область, наприклад. Нажимаємо на хрестик, переходимо в офлайн карти, виберіть власну карту, завантажити. Завантажується необхідна нам область. Дякую за увагу. Радий ще раз вітати всіх на цьому каналі. Всього найкращого, мирного неба всім нам. До зустрічі!